Привітики всім. Намагаюся не голосно говорити, щоб сусідські собаки зараз мене не почули, не підняли свій гавкіт. Це ж можна з розуму зійти. Дивіться, вчора тут по клубниці лазила, згадала про одну дуже, для мене, наприклад, ну, дуже негативну рослину, її неможливо позбутися. І розсіюється вона так, що не доведи Господь. Дивіться, про кислицю, або там ще, о, ну, те, що я казала. От дурачки. Кислиця чи квасениця. Це в нас нею застелено все. Ось подивіться. Це вона тут ще маленька, кругом. Справа в тому, що починаєш її виривати, вона не виривається, тобто її оце таким килимом вона покриває. Це не можна отак от, що взяв, наприклад, одну і потяг. Дивіться, як воно обривається і скільки ще залишається. І воно, дивіться, як розповсюджується. Багато. Це в нас така біда. Я знаю, що там використовують, є, вона кисленька, можна її там нібито і в борщ. У нас квасець є для цього, до цього ми ще не дійшли. І щось її трішечки, дивлюся, у нас популяція зменшилася. Мабуть, таке ж бабуся з сапою добряче попоралася. Слухайте, ось якщо дадуть сусіди послухати, як вона розмножується. Я йду, а воно аж за вухами лящить. Чуєте? Боже, мені аж в очі, слухайте. Чуєте тріски? Дивіться, скільки насіння. Дивіться, яка зараза. А ну, зараз підійдемо до незайманого куща. Ось такий свіженький. Зараз пробалакають сусіди. Це ж треба, вибрала момент я зручний. А ну тут. Чуєте? Дивіться, що робиться. Матір Божа. Дівчата, а ну скажіть, я хотіла собі в домашні квіти, в горщики, її оце посадити. Я не люблю такий ґрунт відкритий, мені не подобається. Я намагаюся завжди там чимось, то якимись статуями, то камінчиками, то мушлями закласти. Думала оце посадити. Так воно ж мені, вибачте, і через килими проросте. Он, Боже, прямо в око. Ось зараз буде ефект ще гарніший. Отут уже дивіться, які здорові, он такі прям стрюки. І оце зараз я їх трону. Ану. Бачите, що? Ви подивіться, що робиться. Дивіться. І вона ж оце ж в клубнику туди позалітала, вже нічим її не видереш. Треба тільки кущ клубники, або так сідаєте на стільці і по листочку ви видираєте її. Ні, мабуть, я не буду нести додому, бо я ж кажу, попроростає і в подушках. Не дай Богу, там десь собака водичку розхлюпає, то я ж кажу, через килим. Оце все в насінні, ось подивіться скільки. Боже милосливий. Я не знаю, тут треба, мабуть, цю клубнику прибирати і чимось, чи ураганом, чи чимось його обробляти, бо це воно ж, дивіться, поплющило Бог зна куди. Нібито і таке ж, знаєте, є ж різновиди ті, що для утримання в горщиках вдома. О, он, зараз вистріл. Ну, Ні, тут мало. Ні, ну трошечки полетіло. Та це ж ось. І дивіться, вона вже навіть відстрілялася і поникло. Подивіться. Тож стояли такі вгору свічки прям. О, лущить, я ж кажу, аж за вухами лящить. Зараз ще ось. Це я зараз, скажете, сама розмножую, бо займаю. Так, ми ж тут все рівно будемо ходити, і собака бігає, і коти бігають. Ось дивіться, як стоїть. Дивіться, бачите, які свічки. Зараз я завезу сусідських собак кудись, мабуть, в посадку. Вони в них не виховані. До нас деруться постійно. Попід нашим парканом шмигають. І вони їх, слухайте, розводять. Це така псюрня, вони всі худючі. Ой, Боже милостливий. Нам влітку приходиться навіть вікна зачиняти, щоб не чути було цього всього скавуління, гавкіту. Он дивіться, які бігають. Одні ребра. Там такі ні, не хочу. Ми їх підгодовували, не хочу навіть про них. Зараз ось наш як прийде. Пончик. Пончик, а ну піди розберися. Ось бачите, собака. <laughs> Собака пробігся. Зараз він розбереться, піде. Ну, от наш не гавкає на них, взагалі на них не звертає уваги. Ці це ж, ну, он дивіться, підбігли вже, починається. День буйним цвітом калини. Фу. А ті ще й заглохли в машині. <laughs> Давай, давай, газуй. З Богом. Ну, ото є, оце ось нормально, оце так от вночі спати. Тайсон, відійди від них, відійди. А ну пішли геть! Тайсоне, знову скачу, ти пісяєш на камеру. Боже милосливий. Нібито ось, дивіться. Не дадуть показати. Зараз я їх займатиму. А ну. Бачила такий феєрверк? От вам салют. Така зараза, а ну. І все, подивіться. Більше не стоїть, все полягало. Ух, он ще десь. І зараз ще ось на оцьому покажу. От я знайшла цяцьку, да? Ну, зараз всі швиденько <laughs> побігли по своїх грядках розмножувати кислицю. Дивіться. Ну, краса ж, скажіть, цяця. Треба, до речі, показати дорослим дітям. Хай подивляться. Малих дітей немає ще, поки онуків немає. На жаль. Ми б вже їх виховували, так, Тайсоне? От скажи. І оце уявіть, скільки воно тут зернят нам розсіяло. Тайсон, що ти скажеш на це? Тайсон може сказати, що треба бути вихованою собачкою.
Не можна балуватись, правильно? Не можна гавкати. Отак. І не можна Тайсону ножку підіймати, коли мама знімає. Потім підписники, яким це не подобається, мені зауваження постійно роблять. Я вже втомилася відписувати їм. Розумієш? Втомилася. Бо ти там попісяв за 50 метрів, люди побачили так. І написали, що ваш собачка пісяв за 50 метрів від камери, і що я й не бачила, де ти це й робив. Так, все. Показала вам. Ідіть грайтеся з своєю кислицею. <laughs> Краще, звісно ж, її прибрати взагалі, щоб не було. Тайсон, диви, який ще зараз буде фестиваль. А, ні, я вже цю займала. Та, займала, от вам і займала. Подивіться, що. Тиш, тиш, тиш. Настріляла. Всім гарного дня. Ой, побачимося з Богом.